Давайте дивимося, на чому ми закінчили. Що таке ткацтво? Як? Так, дивимося, дивимося, нічого немає. Ну, фактично в кожній косівській хаті були килими, тому що, по-перше, працювало виробниче художнє об'єднання «Гуцульщина», потім, ну, взагалі, ми зараз кажемо про кераміку. В 2000-ні роки ми говорили, що це різьбярський край, а я, от копаючи цю історію для своєї магістерки, я зрозуміла, що це ткацький край. Просто таке ремесло, от воно вимерло. Ну, не то, що вимерло, але воно, ну, стало непопулярним, помінялися смаки, помінялися дизайни приміщень, стало дуже багато всякого доступного, і воно просто розчинилося. Яка робить килим за мотивами творчості писанкарської, не магістерська, це є тема, а може й магістерська, чи якоїсь моєї доповіді тема. Все західне килимарство західного регіону, воно дуже подібне. Ми працюємо на килимах, килими ми виготовляємо на горизонтальних дворемісних верстатах, на відміну від, наприклад, від Полтавщини, де там вертикальні верстати. У нас дуже чітка закладна техніка, дуже, у нас немає квіткових мотивів, у нас тільки геометризовані мотиви. Так він був анотований. Який саме фрагмент? Я пробувала зв'язатися з музеєм, мені не вдалося. Якраз в той час був початок війни. І на основі того маленького фрагменту йому запропонував Куриленко зробити свій кусочок ексклюзивний, який робить тільки, ну, не ексклюзивний, там копії, але тільки вона. З гобеленовими техніками. Підходимо до закінчення, до третього з половиною курсу, до останнього семестру, і студенти вибирають собі тему дипломної роботи, яка пов'язана з тим, що їм найцікавіше. От вони там вивчили раз, два, три, чотири, сім різних, попробували. А потім вибирають те, що їм хочеться. От в чому себе, або хочуть вони розвивати далі, і вони пробують на дипломі. Або я їм інколи рекомендую, візьміть на диплом щось таке, що ви знаєте, що ви ніколи в житті це не будете робити. Маєте можливість, попробуйте. Фарбувала нитку основи вузелковим батиком, вузелковим способом фарбування і ткала білою ниткою. У вас вийшов такий. Ну, насправді, якщо все спокійно, це все гарно і гарно відлагоджений верстат, цей човник навіть продавав її внук, і внук, вона там пише дипломну записку з чотирма подушками. Я так розумію, що колористику вона.